Доки ми тут стримуємо ворога, то решта могла б трохи всередині країни навести лад. Але ні, вони і на це не здатні. Вони для цього нас чекають. На жаль, пригадується фраза з часів АТО. Хлопці прийдуть, порядок наведуть. Хлопці з АТО прийдуть і порядок наведуть. Тоді було таке популярний цей вираз, і що, сильно навели порядок, коли прийшли хлопці з АТО? Не потрібно на когось перекладати свою відповідальність. Кожен має робити роботу якусь на своєму місці. Ті, що є на захисті батьківщини, вони мають свою роботу. Коли може хтось долучитися, то може, так як я можу, бо в мене така служба, що там, де я є, інтернет є. Я весь вільний час присвячую тому, щоб розбудити українців, розбудити дух українця в українцях і поширити мої ідеї остаточного вирішення росіянського питання та утвердження української держави, держави українського народу в Україні. Але ж не кожен це може. Але люди, які є на цивілі, вони мають більше можливостей, щоб навести лад в Україні. Навести лад із тими держимордами, із тими негідниками, які фактично унеможливлюють перемогу українського народу в цій війні. Тож, панове українці, все ж таки давайте кожен докладатись хоч якоюсь мірою до нашої спільної перемоги, тому що перемога буде наша спільна. Чи перемога над тим лютим росіянським ворогом, чи перемога над тим внутрішнім ворогом, який є, нагадаю вам, незрівняно небезпечніший за зовнішнього ворога. Внутрішній ворог є небезпечніший. І, звичайно, що ми разом, коли зробимо нашу справу, то ми разом будемо мати нашу Україну. Нашу Україну як державу українського народу, в якій кожен українець буде господаром і власником цієї святої землі і цієї держави. Оце є наша мета, тож гуртуємось, гуртуйтесь самі. Не можете самі згуртуватися, то долучайтесь до мене чи до будь-кого іншого, хто поширює україноцентричні ідеї. І забудьте за всі старі політичні партії, за всі старі політичні ті клани, за всю ту стару владу. Це все є шмельц. Будуймо нове, будуймо Україну.